У зеленому садочку. Копаємо, перекопуємо. Така була гарна ділянка. Маліни тут стільки росло, ну нічого.
Буде рости.
Да, буде рости, тільки тепер трошки буде порядок тут. Так, там труба вже є. Сюди будемо робити стічну трубу тепер. Так. Хорошо тут в холодочку. Ось починається копатися. Та яма стічна, наверно, так вона називається. Да. Зараз ми її бистренько зашаримо її. А де лопата хороша? Чого ти взяв? Не? О, бачиш, бери лучшу лопату, вона
Сейчас ж контур хочу отбить, потом.
Ага, та вона лучше копає. Це ось ця лопата сама копає.
Ага.
А ну, давай. Ту можна поламати, а цю не поламаєш. Вона як ломіком. Земля хороша тут.
А сверху ж
А куди ж? А ти ж сюди не кидай. Там вже копати треба, ще траншеї ж буде.
А, да, точно.
Це ж ти то будеш соєдинятися з тією траншеєю. Сюди. Це ж чорнозем верхній. Хороша земля, тут вона й останеться. Так. Ну, з Богом. Я прийду пізніше, побачу, скільки ви тут викопаєте. То все корні від маліни, да?
Да.
Була маліна тут, ну нічого. Вона ще буде. От такий холодочок. Красота. Копать яму, а потім закопати її. Так. Угу. Скільки тут ще ягід. Почорніло, боже. Хороші ягоди. Так, пісок уже є, да, дід?
Є.
Привіз зранку. З'їздив на базар, купив піску. Ну, не на базар, в магазині. Ну, все одно ж ти зранку поїхав і купив його. От такий пісочок продається в нас. 10 гривень відро. Узяв 10 відер. І будемо продовжувати зараз. Стінку сьогодні закінчувати у ванній кімнаті.
Так, цементику добавимо. Ну, бач, як хорошо. Хтось стінку робить, хтось яму копає. Робота кипить. Да, дід?
Да.
Да, бач.
А хто геть нічого не робить, да?
Ну, кому як назначено. А дід хоче ще й поумнічать. Ти бач, який. О, от так, щас.
Це ледач, поледач таке.
Та ну, попробуй його поколотить. Ну, але це не камінці, буде легше. Це якби тут ще щебінь був, то важко було б. Отак. А то хватить цементу?
Хватить.
Це як ти відро туди висипав?
Ні, пів.
Пів відра на два відра піску, да? І хорошо буде, да?
Хорошо.
О, дід.
Буде один к чотирьом.
Угу.
Щоб знав, хто кому інтересує.
Один на чотири. Хорошо сапою колотить.
Хорошо, головне важко.
Та ну. Робить завжди важко. Хоч що-небудь робиш, все одно буде важко. Це якщо навіть будеш лежати цілий день на кроваті, і то буде важко, втомишся.
Ну да, спина болить.
Ну да.
Зараз водички, трошки моющого сюди.
Шампуні, да.
Ну да, він тоді раствор як масло буде, не сідатиме.
Угу, понятно. Ну, так хорошо в тебе получается.
Так, раствор наш готовий.
Так быстро, да?
Ну, нормально тут же ж на два відра. Так, продовжуємо. Цикорій. Який же ж він корисний. Лікарський, лікарський. Так, ямка вже стає глибшою. Ще й не вечір. Вовчик, Вовчик копає. Вовчик викопає яму.
Ой, добре, я пішов тоді.
Молодець. Молодець, Вова. Бач, як уміє. Потихеньку. Вода у нас єсть. О, диви. Все нижче й нижче. І дивись, скільки чорнозем, ще й до глини далеко, навірно. Гарна земля в нас. Так. Це вже такі будуть вишиною двері вже. Отак, так. О. Ой, Боже, думаю, сьогодні закінчиться оце все.
Може.
Красота оця. Дід постарається закінчити його. Ох.
Що так важко?
Та під потолком сидіть, ти там ще довго будеш.
Бистро знаєш тільки що робиться.
Не знаю, та ти можеш швидко робити, бо ти не хочеш щось вже. Старий, навірно.
Наверно, а куди спішить так уже?
Да.
Тут сама ответственна робота.
Ну, ладно. Ну да, треба, щоб зійшлося вгорі.
Це ж не внизу.
О, Господи, коли воно це все закінчиться? Там ще й труба мішає.
Та да.
О, не, туди не пролоз.
О, моя банда. Що моя тут банда робить, а? Спокійно у вас тут. Он що гризуть? Моркву не хотять. Це так прорвали моркву. Листя вони ще пообклювали. А морковку не хотять. Такі ципочки. Ципочки у холодочку. Сидять собі тихенько.